Господи, які бувають тяжкі долі, Який в житті буває біль та плач, А ми живемо у достатку і на волі. Ми маєм більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й побита, Знівечена життям людська душа, Зневірена, самотня і розбита. Як є калік у світі цім багато, які обділені багато чим в житті, Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних, я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихти хліба жадних, а ми сьогодні багато маємо в житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часом забуваєм. Це Твоє, це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене, моє, ми весь свій час, усі старання й волю кладемо на добробут алтар. Та ми не знаємо, що завтра прийде в нашу долю, і з чим предстанемо, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави, честі, що ложать на алтар святий своє життя, не мають розкоші та мають Бога в серці. Уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівнянно більше в небі мати. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Пильнуємо, щоб наше життя в кінці не виявилось гірше пустоцвіту. Господи, я так багато маю у житті, я так багато, Господи мій, маю, чого колись не мали ті святі, які за правду, за Христа вмирали. Я дякую, мій Бог, не знаю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я знаходжуся у Твоїй церкві. Допоможи життя своє цілком Тобі віддать, зректись себе і будь покірній Твоїй волі, коли на долю, може, стану нарікать, дай пам'ятать, що є багато тяжчі долі. Амінь.